Звісно, я десять років роблю.
І скажіть, будь ласка, ну а раніше документи вам давали завжди з собою, чи це якось ви.
А я такий чоловік, в мене двоє дітей.
А.
Я тут положила, вже не знаю, де воно.
Ну це не як правило, що нема документів, це виняток, скажімо так, чи ні?
Да, ну, мені не можна нічого давати в руки, бо воно згорить все. Один раз мені дали, я вже їх потеряла, я не знаю, де. Ну, що я зроблю?
Поки ми залишаємося на лінії.
У мене, розумієте, вдома двоє дітей. Я утром беру дітей, веду, е, веду в школу, садик, ввечері біжу за, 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 за дітьми, приходжу додому, ще
Добрий день. Е, це вас непокоїть з телеканалу ЗІК.
Хай мені
Я вже кілька разів дзвонив. Моє прізвище Ivakhniuk Oleksandr. Ми вже годину чекаємо поліцію на вулиці Драгоманова, вісім. Можете підказати, як нам її, ну, чи зможемо її дочекатися?
А мені дві ключ інформацію.
Про що ви заявляли?
Тут впродовж двох тижнів
Що там сталося? Яка подія була?
не, не, не скаже, що їй що вона живе.
несанкціонована торгівля кавунами. Зараз тут представники благоустрою і сані, санітарно пере, цієї служби, яка перевіряє санітарну відповідність.
Мене брат в інтернаті вчиться, йому де хочеш дівайся. Ніхто не скаже, йому треба квартира чи йому треба
Ми чекаємо поліцію.
Чи хто ви з
Я скажу добре.
Я журналіст і я заявник.
каналу ЗІК? Канал ЗІК, так?
Я...
Так.
Ніхто не скаже, що треба їм,
Годину
У вас взагалі
треба їм допомогти.
тому виклик.
нікого не було, бо в мене інформація є, що був у вас там наряд.
А, вже був, так? Ага. Тобто ми тут...
Можливо, там якась слідча група має під'їхати, чи інший якийсь наряд.
Ага, все ясно.
Зараз з'ясуємо тоді.
Тобто це була якась така невидима група, яку ми не помітили. Ми тут стоїмо, п'ять людей. Е...
Ні, просто з'ясую, можливо, я не,
Угу. Ну, з'ясуйте, будь ласка.
не бачу. Добре, зачекайте.
Е, повідомте, будь ласка, що тут п'ять людей не помітили групу, яка проїжджала.
Ви неправильно вважаєте, я що?
Добре, я вкажу зараз швидше.
Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, і цей перформанс закінчиться.
Та не даремно я попадаю.
Ще трошечки.
Ваша ідентичність? Чи час?
Розумієте, у злочинців, ну, тобто у людини, як...
Я не злочинець, я вам ще раз об'ясню.
Вас не називають саме.
Давай я.
А він називає мене злочинцем. Я не злочинець, я
Ну, ви крадете в пенсіонера.
Давай я, я buradayım, ne bir sokuyorsun
нічого не вкраду, я нічого ні в кого не вкрав.
А, от, а от і цей, от і власник. Добрий день.
Добрий день.
Я чесно, от не
Дарницький районний місто Київ.
Можете пояснити, що тут відбувається?
повірите, я чесно заробляю. Цілий день.
Наряд поліції з'ясування.
Отключите, объясню.
Е, ні, вибачайте, ми фіксуємо злочин.
Подождите. Не, не надо снимать.
От цього не робіть, будь ласка.
Сейчас вот открутите, я разберусь.
Ну, нам оператор доповідає, що він вже приїжджав сюди, можливо.
Цього, цього не можна. Ви погрожуєте мені чи що?
Я... Пусть откроете, я скажу я тебе, что делать.
Повторно, нам хай перший раз приїде повторно, він ще перший раз не приїхав.
А? Я здесь и так прохожу и переодета, я думаю, хоть бы меня никто не
Ты здесь все равно проходишь туда-сюда.
Тобто ви мені
Это тебя
видел.
погрожуєте, да?
в жопу засуну это. Я тебе отвечаю это. Все, убираю, давай.
А
Машину, вызывай машину, смотри, грузи. Я тебя выебу, пусть слышит все. Я тебе отвечаю. Все.
Не собралась? А я думала, замуж собралась, раз так вот уже.
Подъезжай сюда, давай.
Я тебе по-хорошему объяснил все. Не понял? Не понял. Ты все равно отсюда проходишь каждый день туда-сюда. Я тебе отвечаю, ты не будешь жить. Я это слово говорю. Все. Иди к кому хочешь жаловаться. Мы любим в тюрьме сидеть. Я буду сидеть за тебя именной. Пусть все слушают. Давай, подъезжайте, грузить арбуз. Sür bura машину. Иди дальше продолжай. Яна.
Ну ти розумієш, що тепер ми звідси не зможемо поїхати, поки поліція не приїде. Це вже зовсім інша стаття.
Как баба, блядь, стоишь, иди защищай Луганск, Донецк. Что сидишь здесь, а? Как баба, блядь, сидишь тут? Что не защищаешь? Я отправляю, блядь, туда. На, кто, блядь, там служит, блядь? Я отправляю дыню арбузу туда. Не ты, блядь. Сука, конченая, блядь. Свинья, блядь, вонючая, блядь, жир. Где, брат? Давай, Лейла. Это вот мама. Где? Здесь. Давай, мала, помоги. Не надо. Малой, помоги.
Алло. Е, е, я е, Ivakhniuk Oleksandr, е, на Драгоманова вісім. Щойно мені пообіцяли мене вбити і зґвалтувати.
Бля, söndürse de kamera yanıyor.
Е, я виконую обов'язки журналіста, е, ну, тобто під час е, виконання обов'язків погроза вбивства. Е, вже годину чекаю поліцію до точки е, з продажу кавунів.
Все, все.
Що? Не було наряду, ві- ві- тільки що погрожував мене вбити і зґвалтувати.
Нахуй ты наряд нужен, блядь.
Е, е, ну, власник цієї точки.
Нахуй ты нужен, блядь, наряд, наряд, блядь.
На відео записано.
Я прошу ж срочно під приведіть, він а, дуже агресивний.
Баба, блядь. Где, блядь, Крым?
Алло. Так ви вже годину направляєте, він мене зараз угробить. Алло.